Повітряна тривога і евакуація в укриття – стрес і для малих дітей, і для підлітків. Тому вчителю або вчительці обов'язково треба підтримати своїх учнів від наймолодших школярів до старшокласників. У цьому відео ми поділимося з вами кількома лайфхаками та вправами з цієї теми. А допоможуть нам у цьому друзі зі Спільно кемпу, тому рухаймося туди. Почнімо з вправи «М'яч». Вона допоможе відвернути увагу дітей від стресу. Попри назву гри, можна використати не тільки м'яч, а будь-що невелике й кругле. Просто назва гри «Будь-що невелике й кругле» чомусь не прижилася. Розпочинає вправу вчитель або вчителька. Тримаючи м'яч, треба назвати те, чим він тепер уявно є, а потім передати дитині. Наприклад, гаряча картоплина, і довго тримати її в руках не можна. Або, скажімо, кролик, що спить, і тоді поводитись з м'ячем треба тихо і обережно. Діти мають передавати предмет далі і відігравати всі ці образи. Чим незвичайніші ідеї, тим цікавіше і тим краще вони відвернуть увагу. Наступна вправа називається «Перший стендап». Наше завдання учням – розсмішити інших дітей. Для цього вони по черзі виходять на імпровізовану сцену і розповідають смішну історію. Ви можете нагадати дітям про якийсь випадок, що з ними трапився. Але не забувайте, ця вправа виконується за бажанням, і змушувати дітей виступати точно не треба. І ще одна вправа – запитання-відповідь. Попросіть усіх розрахуватися на перший-другий. Перші будуть ставити запитання, другі – відповідати. От тільки все не так просто. Літери, на які мають бути питання та відповіді, визначають заздалегідь. Наприклад, запитання обов'язково на «С», а відповідь на «Н». Скажи, ти любиш брокколі? Не думав, що таке скажу, але люблю. Можна також обрати конкретну тему, на яку говоритимуть діти. У результаті ця вправа розвине дитячу уяву і допоможе перемкнутися на позитивну хвилю. Це лише кілька з безлічі корисних вправ. Більше ви знайдете у посібнику за ку ар-кодом на екрані. Пам'ятайте, молодшим школярам слід приділяти достатньо уваги, нагадувати їм, що все буде гаразд і що в цій ситуації вони не винні. Відповідайте на запитання учнів простими словами, без подробиць, що можуть їх налякати. А старшим, за можливості, допоможіть займатися звичними справами. Не очікуйте, що вони будуть стійкими. І якщо хтось хоче сумувати та плакати, то хай так і буде. Просто на початку поясніть учням та ученицям, що відбулося і який у вас план дій. Це допоможе опанувати ситуацію. І не забувайте про себе. Обов'язково заспокойтеся і заземліться. Тобто нагадайте собі, де ви і що робите. Наприклад, назвіть предмети довкола, зробіть кілька фізичних вправ. Важливо перемкнути свою увагу з кризової ситуації. Безпечних вам уроків!